Добрий день, е, шановні депутати. Сьогодні в черговий раз зібралася земельна комісія. У нас на порядку денному тридцять три питання, що суто по землі. Володимир Володимирович, будь ласка, озвучте, які там у нас питання, і будемо розглядати, не затягуючи часу. Прошу.
Шановні члени комісії, значить, на розгляді є земельні питання. Почнемо з основних перших. Це є затвердження проекту Шегинівській сільській раді проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для будівництва, обслуговування будівель фізичної культури та спорту площею триста сімдесят три в селі Шегині. Це стадіон села Шегині, який ми оформляємо в комунальну власність, право власності комунальної.
Є запитання члени комісії?
Погоджуємо. Погоджуємо, оформляємо.
Зрозуміло.
Затвердження Шегинівській сільській раді проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для будівництва, обслуговування будівель фізичної культури та спорту площею нуль двадцять дев'ять шістдесят п'ять в селі Мостиська Другі. Це аналогічний стадіончик такий, просто площа менша, аналогічний стадіончик Мостиський Другий.
Погоджуємо.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом поділу і зміну її цільового призначення для ведення товарного ес ге виробництва площею п'ятдесят один кома сімдесят п'ять, розташована на території Шегинівської сільської ради. Ну, всі ви, ви, думаю, пам'ятаєте, ми давали дозвіл на оформлення документів. Ті, е, та ділянка ділиться і змінюється її цільове призначення для продажу права оренди на неї на земельних торгах.
Це вся площа п'ятдесят один і сім. Повністю.
Так, п'ятдесят один і сім буде повністю, вона поділена на три ділянки, так як законодавство вимагає, не більше двадцяти гектарів, і будуть три ділянки виставлені на аукціон.
Є запитання членів комісії? Немає.
Продаємо.
Добре, давайте.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом поділу і зміною цільового призначення для ведення товарного ес ге виробництва площею двадцять три е, на території Шегинівської сільської ради. З цих двадцяти трьох, це є Гусаківський старостинський округ, з двадцяти трьох на аукціон буде виставлятися п'ятнадцять гектарів, різниця буде оформлятися як громадське пасовище в Шегинівській сільській раді. Тому що там ще є і худоба, і коні, там відповідно треба мати. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом поділу і зміною цільового призначення для ведення товарного виробництва площею тридцять три кома сімнадцять. Це є Балицький старостинський округ. Ділянка тридцять три гектари ділиться так само на два і буде виставлятись продаж права оренди на земельних торгах.
Питання є?
Ні, продаємо.
Немає. Рухаємо.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом поділу і зміною цільового призначення для ведення товарного виробництва площею сімнадцять кома вісімдесят три. Це з Мишлятицький старостинський округ. З цієї площі сімнадцять вісімдесят три, вісім і п'ять гектара йде на аукціон. Різниця залишається так само для пасовища жителям села Мишлятичі.
Угу.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом поділу і зміною цільового призначення для ведення товарного виробництва площею двадцять п'ять кома двадцять. Е, Гусаківський старостинський округ. З цієї площі одинадцять гектарів йде на аукціон, а різниця на даний час використовується громадянами, там мають присадибні ділянки громадяни.
В якому то місці ви кажете?
Радухівці,
Радухінці.
А, в Радухівці.
Радухівці, це в Радухівцях. Ну, біля, біля Радухона. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом поділу зміною цільового для ведення товарного виробництва площею шістдесят чотири кома сорок чотири. З цієї площі на аукціон ми виставляємо дві ділянки, сумарно тридцять гектарів, дві ділянки по п'ятнадцять. Різниця так само залишається для пасовища.
То є.
Мишлятицький старостинський, Мишлятицький старостинський округ.
Мишлятицький старостинський округ.
Затвердження техдокументації щодо поділу е, земельної ділянки для ведення товарного виробництва площею двадцять один двадцять два. Це є Шегині, в сторону як на Биків.
На комісії.
Ділянка е, колись була в оренді фірми «Агромайс». Договір закінчився, вони не продовжували. Зараз ділимо на два, виставляємо на аукціон право оренди.
Якими там площами буде?
одинадцять і десять.
Мгм.
Рівномірно. Надання дозволу Шегинівській сільській раді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею вісім сорок сім. Цільове призначення земельної ділянки під громадські сіножаті та громадські пасовища. Код нуль один дев'ятнадцять. Це є та різниця, яку ми затверджували от п'ятнадцять гектарів на аукціон, а тих вісім сорок сім будемо оформляти на сільську раду як громадське пасовище.
А воно не може одним рішенням, чи то додатково?
Ні, це по-різному має бути.
То Гусакові, так?
Так, Гусаківська.
Та, та, та.
Надання дозволу Шегинівській сільській раді на зміну цільового призначення земельної ділянки площею нуль кома нуль дев'ять нуль дев'ять е, із земель для будівництва обслуговування будівель торгівлі в землі для будівництва обслуговування органів державної влади та місцевого самоврядування. Ну, ви дуже добре знаєте, що ми придбали два роки чи три роки назад будівлю в Шегинях. Там земельна ділянка є для торгівлі, колишній магазин, а зараз е, треба поміняти на орган місцевого самоврядування.
То буде через Прозоро йти, чи документація, чи.
Зміна цільового, так?
Ні. Е, надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки із зменшенням її площі. Площа ділянки одинадцять п'ятдесят шість, це є землі запасу, комунальна власність Шегинівської сільської ради. Десь в дев'яностих роках на тій площі люди приватизували собі О С Г. І зараз е, хочуть внести в кадастр, реєстратори державні відмовляють, так як зареєстрована комунальна власність, має бути згода е, власника, тобто сільської ради, щоб людина могла внести в кадастр.
Ну. То в селі Поповичах, так?
То, то Поповицький старостинський округ, так.
Наступне. Надання дозволу на виготовлення документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки і зменшенням площі. Площа ділянки п'ять двадцять чотири, землі запасу так само. Це є господарський двір. Він був проінвентаризований, зареєстрована комунальна власність за сільською радою, а на сьогоднішній день е, людина, яка має там будівлю, хоче оформити землю в оренду під будівлею. Відповідно, треба дати нашу згоду, щоб могли виділити їй там якусь частину землі під обслуговування.
А ми можемо зразу розділити той господарський двір так по тих правласності, чи не можемо? То суто теоретично.
Ну, тим рішенням можуть оформляти всі.
Е, І то рішення всі.
Так, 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 так.
Угу. То загальні е, п'ять, двадцять чотири, дев'ятнадцять, то є загальна площа і все.
Господарського двору, так.
Добре, давайте далі.
Затвердження ДЗОВ е- Мостиська Драйпорт детального плану території для розміщення експлуатації будівель споруд залізничного транспорту на території Шегинівської ради. Ну, Мостиська Драйпорт розробили детальний план і направили на затвердження, хочуть розширити під'їзну колію.
Тобто те, що ми,
То,
Залізничну під'їзну колію.
то, що ми
що було вже
Вже було.
вивчали на прошлому
Так,
На
так, так.
цьому.
прошлому тому.
вивчали вже. Далі, наступне. Надання дозволу ДЗОВ «Сервіс Агрозахід» в користування земельної ділянки площею нуль кома тридцять чотири сімдесят три для іншого С Г е, призначення на території Шегинівської сільської ради. Фірма «Сервіс Агрозахід» придбала е, у власність будівлю свинарника, яка розміщена на земельній ділянці, вже сформованій. Попередній власник мав е, сформовану земельну ділянку.
Діючого. Діючий свинарник.
Договір з попереднім власником розірваний є.
В якому то селі?
Соєзолотковицький старостинський округ.
Золотко.
І так як вони є власниками майна, хочуть отримати в оренду ту ж земельну ділянку для іншого все використання.
Плюс. Так. Далі.
Наступне. Надання дозволу військовій частині двадцять один сорок чотири, це є сьомий прикордонний, прикордонний карпатський загін, на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби України орієнтовною площею один двадцять чотири на території Шегинівської ради. Це є ділянка на території Поповицького старостинського округу, е, біля, недалеко від застави Сиків.
Циків.
Угу.
Е, ділянка є вільна, тому що є внесено в державний земельний кадастр територія кордону, і е, на відстані, там невеликій відстані є внесені всі паї. Між паями і територією кордону є вільна частинка. Ну, вони, видно, їм потрібно для охорони кордону, звернулися, щоб виділити таку їм ділянку.
Погоджуємо, лишити треба п'ять метрів на дорогу, раз між паями, щоб там все одно люди заїжджають, розвертаються, щоб не було так, що вони по кордону їздять там по цьому.
Ну так.
Добре.
Ну так, так.
Про розгляд заяви про надання в оренду земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль вісім гектара в селі Биків громадянину Мацуху Василю Васильовичу. Ну, звернувся Василь Васильович до нас з заявою, що він хоче в оренду земельну ділянку.
Для городництва.
Та як на сьо- Ну так, тільки для городництва. Так як на сьогоднішній день е, передача у власність заборонена законом, то в оренду надати ми йому, думаю, можемо.
То біля хати, там, де він проживає.
Ні, то десь, не, ні, то є трошки далі.
Угу.
Для городництва. Хоче вирощувати овочі, картоплю такі. Ну, невелика.
Є пропозиції, зауваження. Даємо.
Та хай, хай працює людина, хоче, хай воно як для городництва, то хоче, хоче.
Даємо. Комісія. Хай працює правильно. Підтримується,
Ну.
Може, кавуни привезе.
підтримується. Давайте.
Так.
Наступне, Володимир, наступне.
Наступне. Ну, наступні вже, починаючи з сорок восьмого, наступні всі питання — це є питання затвердження техдокументації по встановленню, відновленню меж е, для обслуговування житлового будинку.
Ті питання пропоную по сорок, від сорок восьмого по шістдесяте, то ми розглядали їх всі попередньо, затвердити пакетом, а далі розглядати
Зачитувати?
Є про- пропозиція пакету. Значить, підтримуємо.
Так, так, то все. Підтримуємо це, за це затвердження, це
Підтримуємо все.
Затвердження. Хто затвердження?
затверджуємо ті всі. Від сорок восьмого по,
п'ятдесят дев'ять.
Може,
по шістдесят.
По шістдесят.
прізвища зачитайте, Володимир, і
Без, без питань.
Давай, давай.
населені пункти хоча б так, щоб люди.
Е, затвердження Винокуровій Іванні Михайлівні, село Шегині. Винокуровій Христині Павлівні, село Шегині. Е, Дудка Оксані Йосифівні, село Великі Новосілки. Яцейку Леоніду Романовичу, село Великі Новосілки. Е, Сеник Лілії Орестівні та Жук Світлані Орестівні, село Поповичі. Гнатовській Наталії Ярославівні, село Циків. Благуті Ользі Григорівні, село Тишковичі. Ковалику Андрію Богдановичу та Мандзюк Галині Богданівні, село Боєвичі. Мисько Роману Романовичу, село Мишлятичі. Сапі Петру Ярославовичу, село Боляновичі. Сапі Надії Іванівні, село Мочаради. Яремко Роману Дмитровичу та Яремко Вірі Дмитрівні, село Волиця. Москалик Ользі Іванівні, село Мостиська Друге. Це ті, що е, біля житлових будинків земельні ділянки. шістдесят перше. Затвердження техдокументації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного С Г виробництва площею два тридцять сім п'ятдесят два Пакліковській Галині Михайлівні.
Де то є?
Це є пай.
А де саме?
Шегині.
Мгм.
Це є пай.
Все, Володимир, так, всі
Ні, ще одне.
Ну і наступне питання – це звернення Шегинівської сільської ради до Головного управління Держгеокадастру Львівської області про передачу земельної ділянки кадастровий номер сорок шість двадцять два сорок вісім сімдесят два два нулі дві крапки нуль три дві крапки три нулі дві крапки нуль нуль сімдесят вісім із земель державної власності в комунальну власність Шегинівської сільської ради.
озвучили.
Я думаю, депутати знають, що там виникла така трошки спірна ситуація. Ну, для вирішення спірної ситуації, для підтримання громадян, жителів села Мостиські Другі, Необхідно звернутися в геокадастр, так як геокадастр є розпорядником земель державної форми власності, щоб по можливості передав ту земельну ділянку в комунальну власність Шегинівської сільської ради.
Яка площа цієї ділянки загальна?
Площа тридцять шість гектарів.
Там було доповнення, було звернення мешканців, так, депутати, е, Михайло Миколайович,
Так.
Так, так, так.
розпис ви знаєте за це, так? Знаєте,
Ми
Так, комісія
так?
все питання
Комісія
виїжджала.
вивчили.
виїжджала, то питання вивчалося.
Виїжджали, так, так, все вивчали.
Вивчала, ми вивчили.
Значить, е, тому треба таке звернення підготувати, я думаю, що то депутати також підтримують.
Питання ми вивчили.
То обов'язково, так.
Все тоді, Володимир, дякуємо. Є зауваження, пропозиції якісь до, до порядку денного?
Та ні, тут вже ні.
Немає, так?
Ні.
Завтра тоді на сесії це все будемо розглядати.
Завтра будемо
Так.
Все тоді, дякую, дякую.
розглядати.